Hallo? Herr Schultheiß, äh, guten Tag.
Привіт всім! Зараз Мирослав домовляється за перегляд чотирьохкімнатної квартири в будинку на три сім'ї в баварському селі в Німеччині. Оголошення ми знайшли на eBay, про вартість та умови здачі квартири в оренду розповім пізніше. Зліва ви бачите фото, які були розміщені на сайті, а далі буде сам будинок. Це великий будинок на три сім'ї. На першому та третьому поверхах живуть німецькі сім'ї, здається в оренду другий поверх. Ось вхід до самого будинку. А далі буде балкон, який належить другому поверху, тобто тій квартирі, яка здається в оренду. З балкону ми проходимо у кімнату. Таких кімнат Schlafzimmer буде три. Всі вони пусті, навіть розеток немає, але це нормальне явище для Німеччини. Дуже багато квартир та будинків здаються пустими, а якщо мебльовані, то вони будуть значно дорожчі. Також тут є одна ванна кімната, вона вже йде і з ванною, і душовою кабіною. І крім ще двох пустих кімнат, є ще кухня, яка також буде повністю пуста. Немає навіть ні раковини, ні плити, нічого. Все це потрібно купувати. І кухні в Німеччині з усіх меблів найдорожчі. Далі ми перейдемо до кімнати, з вікна якої побачимо прибудинкову територію і зону відпочинку. Це зона відпочинку для всіх трьох сімей. А в будиночку поряд є місце, де можна залишати велосипеди. Також поряд з будинком є газон, який належить власнику, де всі можуть пограти в футбол або просто активно провести час. І ще разом з квартирою здається гараж на одне місце. Він безкоштовний.
Частинка.
Я зробила акцент на те, що гараж безкоштовний, тому що в Німеччині дуже часто гаражі здаються додатково і можуть коштувати двадцять, тридцять, сімдесят євро на місяць. Яка ж вартість ось такої квартири в будинку? Вона складає Kaltmiete, це холодна вартість, холодна оренда, шістсот п'ятдесят євро на місяць, плюс двісті євро Nebenkosten, це комунальні платежі, тобто разом вісімсот п'ятдесят євро. Але окрім цього, орендарі повинні заплатити за електроенергію, яку напалять, і це може бути сума від шістдесяти до ста євро на місяць. Взагалі ми поговорили з власником, його звати Томас, він дуже приємний німецький чоловік. І він сказав відверто, що багато українських біженців вже дивилися його будинок, але всі вони приходили з перекладачами, е, на своїх мобільних телефонах, бо вони взагалі не знають німецької. І він знає і розуміє, що це буде проблема в майбутньому, тому що на першому та на третьому поверхах живуть німецькі сім'ї. У однієї сім'ї хлопчик, син, якому сім років, у іншої сім'ї два хлопчика, яким дев'ять та дванадцять років. Тому з усіх українських біженців, які були у нього на перегляді квартир, ми сподобались найбільше, тому що ми класно, ну не ми, а Мирослав, класно розмовляємо німецькою мовою, і це як мінімум вже не буде якихось суперечок з тими сусідами, які ми в майбутньому матимемо.
Як ми і про що домовилися? Нам сподобалося це житло, і ми ніби сподобалися, але далі починається дуже довга процедура затвердження цього житла у джоб-центрі. Сьогодні ми вже були зранку в джоб-центрі, показали їм цю квартиру. Вони відповіли нам, що попередньо вона підходить по тим квадратним метрам, які відповідають нашій сім'ї, а також тій сумі, скільки коштує ця квартира. Але чекайте письмове підтвердження. І такий лист ми можемо чекати від тижня до двох. Ми вже зателефонували Томасу, власнику цього будинку, і сказали, що ось такі справи, потрібно чекати, ну, десь тиждень так точно. Він сказав: окей, в мене ще будуть перегляди до середи. І далі подивимося, чи дістанеться нам цей будинок, чи ні. Історія про це вже буде у наступному відео. А я вам дякую за перегляд. Будь ласка, залишайте свої лайки, пишіть коментарі, бо ми вже трішечки розбираємося в темі оренди житла в Німеччині та можемо вам щось підказати. І залишаємось на зв'язку. Гарного всім дня!